Відчуваєш провину за витрату зайвого? Витрачаєш, але каєшся. Навіть маючи гроші, не отримуєш задоволення від їх витрат. Дізнайся в цьому відео багато практичних прийомів, які допоможуть тобі отримувати задоволення від витрат. Привіт! Вітаю тебе на каналі HollyPsy. Сьогодні ми говоримо про витрату грошей, як їх витрачати в задоволення і без відчуття провини. Підписані на канал одразу отримують індульгенцію на задоволення. А всім іншим прийдеться переглянути це відео до кінця для того, щоб зрозуміти, як кайфувати. Насправді це відео направлено на те, щоб ви більше порозумілися із задоволенням від витрати грошей. Не існує чародійних рецептів для щастя в усьому і завжди, але це відео може стати початком, першим кроком або черговим кроком на вашому шляху до фінансового задоволення. Перше, що мені хочеться зауважити про необхідність задоволення при витраті грошей, це заробляння грошей. Якщо у вас немає грошей, то ви принципово не можете їх витрачати. Якщо ви не можете витрачати грошей, то ви не можете отримувати задоволення. Але якщо ми кажемо не про підлітків, а про дорослих людей, то я маю на увазі ситуацію, в якій людині не вистачає на базові потреби. Житло, їжа, питло, здоров'я – ну, абсолютна база. Ми можемо скільки завгодно говорити про психологічні глибинні причини того, що людина заробляє або не заробляє, як вона витрачає, як вона кайфує або не кайфує. Але це все не має сенсу, якщо ваша зарплата 5 тисяч гривень і вам цього не вистачає, тому що ви, наприклад, живете там на 5,5 тисяч гривень. І про яке задоволення буде йти мова, якщо кожна копійка на рахунку? Бо справжнє задоволення базується на внутрішній впевненості, внутрішній твердості, внутрішній опорі і надійності, на можливості спиратися на себе і без продумування наперед можливості щось взяти для себе в тут і зараз. А якщо ви не впевнені, що будете завтра їсти, то це ситуація виживання. В ситуації виживання взагалі про задоволення можна не говорити. Ну і звісно, ситуація одразу змінюється, коли у вас вже вистачає грошей на базові і, можна сказати, надбазові потреби. Для того, щоб якісно прорахувати, чи вистачає вам на ваші потреби, ви можете просто спробувати повести якісь щоденники витрат для того, щоб зрозуміти, скільки коштує ваше місячне життя. І якщо ви нарахували, що ви виходите стабільно в плюс, це дуже крута фінансова ситуація. Тому що можна заробляти 100 тисяч гривень і витрачати 101 тисячу гривень, а можна заробляти 20 тисяч гривень, а витрачати 18 тисяч гривень. Хто буде багатше, напишіть в коментарях. І вже в цьому місці, коли ми не говоримо про задовільнення базових потреб і навіть надбазових, ми можемо досліджувати, чи ми можемо отримувати від витрати грошей, чи не можемо. І якщо ви вже отримуєте певне задоволення від перегляду цього відео, то поставте ваш лайк, який несумнівно принесе мені задоволення. Другий поінт, який я би пропонував вам досліджувати в вашому житті для того, щоб отримувати більше задоволення від витрати грошей, це ваше виховання і ваші установки з приводу грошей. Для того, щоб їх дізнатися, ви можете буквально зараз виписати перші 10 асоціацій із словом «гроші». Для візуалізації ви можете подивитися на ці гроші або дістати їх із гаманця і спробувати відповісти на питання, що для вас гроші, які почуття викликають гроші, які асоціації викликають гроші. Напишіть перші 10 поінтів всього, чого завгодно. А також напишіть в коментарях як мінімум 7 ваших поінтів для того, щоб ми могли колективно взяти участь в обговоренні вашого емоційного ставлення до грошей. Поки готувався до цього відео, я також вирішив провести хоча б частково цю методику із собою. І задав собі питання, що для мене гроші. Я їхав, і перші три слова, які мені прийшли, це свобода, можливості, важко. І на цьому своєму прикладі я вже бачу, що мої фінансові установки з мого юнацтва сильно змінилися, тому що там було страх, безпека, невизначеність. Зараз перші два слова – це свобода і можливості. Але в той же час третє слово – важко. Що значить важко заробляти. І дійсно, іноді гроші нам даються достатньо важко, але не завжди. І чим більш ми закостенілі у думці, що гроші нам дістаються важко, тим важче вони нам достаються. А розуміючи, як я ставлюсь до цієї установки, звідки вона виникла, можливо, я бачив приклад якийсь, що гроші дійсно важко діставалися моїй мамі, наприклад, моїй бабусі, або моєму батьку, який заробляв дуже багато, але ціною моральних проступків. Назвемо це так. Розуміючи джерело цієї установки, думаючи про те, як я до неї ставлюся, чи вона мені підходить чи ні, чи хочу я її змінити, досліджуючи це все, особливо в психотерапії, наприклад, я можу це змінювати. До речі, і вам пропоную, якщо ви хочете змінити свої фінансові установки, записуватися до мене на психотерапію або до нашої з колегою групи, де люди досліджують і фінансові свої питання, і особисті свої питання, стосунки з жінками, чоловіками, стосунки з роботою. Тому я вас запрошую. Бо чим краще ви розумієте себе, чим краще ви розумієте ту ціну, яку ви готові заплатити за зміну вашої установки, тим більш вірогідно ви можете змінитися і змінити своє життя на краще. Але також важливо не забувати кайфувати від вже позитивних установок. І це те, що забув навіть я зробити прямо зараз, записуючи це відео. Розумієте, як глибоко і в мені сидить те, що спочатку потрібно важко працювати <laughs> над чимось, а потім вже можливо кайфувати. А насправді В роботі з грошима дуже важко вміти кайфувати від того, що вже є. Можливо, у вас вже є класні ресурси, і вам важливо навчитися на них спиратися, інтегрувати їх як свої, кайфувати від них. І це буде давати вам ресурс будувати ваше нове фінансове майбутнє, розумієте? Це є про те, що свобода і можливості – це моє велике досягнення. І відчувати гроші як можливості для свободи і для можливостей – це дуже творчий стан, який веде до задоволення. І я майже певен, що із ваших 10 установок, хоча б одна повинна бути якоюсь, більш-менш нейтральною або навіть позитивною. Спробуйте навіть з неї почати це дослідження, як ви почуваєтеся, коли бачите цю установку і розумієте, що вона дає вам натхнення, ресурс, може радість. А ми поки йдемо до третього пункту, а саме задоволення. Третє, що сьогодні хочеться сказати, це задоволення. Чи вмієте ви в цілому отримувати задоволення? Щоб не було ситуації, що ми з вами сьогодні обговорюємо гроші, а насправді ви взагалі не можете отримувати, наприклад, задоволення від життя. Для того, щоб це перевірити, знову ж таки, можете позадавати собі кілька простих питань. Чи маю я право отримувати задоволення від сексу? У вас повинно виникнути так чи ні, і певні почуття. Наприклад, ви кажете так, але десь є щось, десь жме, якісь сумніви. Якщо у вас чисте так, я вас вітаю. А якщо у вас ні, тут все більш-менш очевидно, значить тут також є блокування. Чи маю я право отримувати задоволення від їжі? Так чи ні? Чи маю я право отримувати задоволення від прогулянок, від фізичного навантаження, від роботи, від грошей? Чи маю я право витрачати гроші на себе? Це я вже пішов у питання про гроші, але я думаю, що ви зрозуміли суть. Якщо у вас немає змоги отримувати в цілому задоволення, то гроші це можуть бути, певною сферою, в якій ви не можете отримати задоволення. Гроші можуть бути показником, а не першоджерелом. І тут знову ж таки активується дослідження. Як з задоволенням було у вашій сім'ї? Можливо, у вашій сім'ї не було прийнято радіти, тому що у вас вкрадуть вашу радість. Або радіти можна було тільки на свята, або радіти можна було тільки у стані алкогольного сп'яніння, або радіти можна було чомусь тільки великому, супервеликому. Можна було, але зазвичай ніхто не радів, чи не так? Тому що якщо є установка, що радіти можна тільки від чогось величного, то людина, коли досягає цього величного, не може цьому радіти, тому що не вміє радіти. Тому що не можна не радіти маленькому і радіти великому. Це просто як навичка працює. Тож, чим більше ви задате сьогодні собі питань про ваше задоволення, про ваші гроші, тим краще ви себе зрозумієте на початку цього 25-го року. І тим більш вірогідно до кінця цього року ви зможете отримувати явно більше задоволення від того, що ви витрачаєте гроші.